Всім привіт, аграрії! І так, сьогодні в нас досить така цікава тема і, скажімо так, підтвердження вже на своєму опиті е, такого поняття, як глибина посіву, глибина залягання насінини. Ми досить часто говоримо, що це дуже важливий фактор, так як він впливає там на, скажімо так, рівномірність наших сходів, енергію наших рослин і дуже багато інших факторів. І от ми зараз знаходимося на полі з ярим ячменем. Посів проводився на даному полі двадцять четвертого березня. На сьогоднішній момент це близько двадцяти чотирьох днів з моменту сходів. І при об'їзді полів мною було е, замічено, що трапляються на деяких рослинах ось такі плями. Вони спочатку була думка, що це хвороба, але потім е, при більш такому детальному розгляді не було особливо замічено якихось уражень, характерних для хвороб. І тому думка почала формуватися, що, можливо, це дефіцит якихось елементів, які трапилися за рахунок того, що в момент росту на полі була присутня понижена температура, і рослина переставала засвоювати той чи інший елемент. І цим самим відбулися такі зміни забарвлення. Але потім при більш детальному огляді і при викоп підкопі деяких рослин було замічено одну деталь. В принципі, ось ви бачите два сусідніх рядка. На цьому рядочці видно такі плями, на цьому рядочці не видно таких плям. Зараз ми підкопаємо. Це поле, до речі, було після оранки, і тому сівалка в деяких місцях досить таки глибоко зайшла своїм сошником і положила досить таки глибоко насінину. То, як можете бачити, досить таки длинне коліно, воно тут близько десяти сантиметрів. І копнемо сусідній рядок. Бачимо, що у нас коліно набагато менше, практично в два рази, тут близько трьох-чотирьох сантиметрів, тобто була нормальна оптимальна глибина залягання. І цим самим рослинка в порівнянні з сусідньою взагалі практично не має ніяких проблем.
Має досить таки характерний зелений колір рослин. Тому цим самим демонструється, що дуже важливе для рослин має значення це залягання насінини. І тому потрібно звертати обов'язково увагу на глибину загортання насінини і також підготовку поля перед посівом. Дякую за увагу!